Добрий день, малята! Діти гуляють на майданчику. Вони друзі. І серед них Гордій, Іван і Дмитрик. Якось вихователька зібрала діток для того, щоб показати їм щось цікаве. Вона розповіла малятам про те, що сонечко літнє дуже жарке і тому любить попити водичку. А потім дістала шматочок льоду, поклала на сонечко, і малята дивилися, що скоро від льоду залишилась тільки калюжка води. І вона через деякий час зникла. Отак сонечко підняло всі краплинки води вгору, у хмаринку. І тут Гордій каже: я колись забув своє морозиво на майданчику, прямо на лавочці. А коли з мамою повернулися, то морозива не було, а була тільки калюжа. Вона була солодка. І Дмитрик засміявся. Отже сонечко полюбляє їсти морозиво. А Іванчик сказав серйозно. А хмаринці воно не подобається, бо калюжа з морозива залишилася. І всі дітки разом з вихователькою розсміялися. І тоді малята почали будувати морозиво з різних предметів. Давайте й ми з вами, дітки, зробимо морозиво. Приготуємо ось такі палочки. Три ватних косметичних кружечка, кольоровий папір, жовтий, червоний, коричневий, клей та ножиці. Нарізаємо небагато тоненьких смужок. А із смужок нарізаємо небагато невеличких шматочків, як присипочка. Спочатку ми зробимо кульки морозива. Спочатку ми змащуємо клеєм перший ватний диск. Клей у нас по всій поверхні.
Тепер ми беремо ось таку червону присипочку з нашого паперу. Це буде кулька малинового морозива. Беремо наступний ватний диск і теж змащуємо його клеєм по всій поверхні. Посипаємо жовтою присипкою. Це буде в нас кулька бананового морозива. А далі так само ми робимо кульку шоколадного морозива, теж присипаючи коричневою присипочкою. Ось такі чудові кульки малинового, бананового та шоколадного морозива у нас получились. Нехай вони трішки підсохнуть, а ми зараз з вами зробимо стаканчики для цього морозива. Беремо наші палочки і починаємо складати трикутники. Ось і готові наші стаканчики. Розкладуємо морозиво. Ось таке бананове, малинове і шоколадне морозиво у нас получилось. Молодці, малята!